Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Мій батько, ти душі собі не край, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші у рідний край, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші у рідний край.
Сьогодні ми зібралися, щоб подякувати нашим захисникам та вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за майбутнє України. Мітинг-реквієм з нагоди відкриття меморіального комплексу «Алея Слави» оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і Ми браття.
Вшановуючи пам'ять наших героїв, які віддали життя за незалежність країни, кожного з нас охоплює не тільки біль втрати, а й вдячність захисникам за можливість жити на рідній землі, працювати, ростити дітей. До слова надається сільському голові Олександру Яременку.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні, на жаль, сумна подія, сумний захід. Але особисто для мене він визначальний, довгоочікуваний, як і для, думаю, переважної більшості тут присутніх. Відкриття Алеї Слави в центральному окрузі села Степани – це перший крок для того, щоб вшановувати пам'ять наших бійців загиблих. Це шана їм за те, що віддали своє життя за нас, за наших дітей. І такого роду алеї на сьогоднішній день ми вже розпочали будувати в кожному старостинському окрузі, в кожному селі. Це все робиться для того, щоб кожен з нас, кожен з гостей, приїжджих пам'ятали, якою ціною сьогодні здобувають незалежність наші воїни. Яким честь і хвала. Сьогодні хочу низько вклонити голову перед рідними, які сьогодні присутні, загиблих наших воїнів, подякувати за їхніх дітей, за їхніх чоловіків, батьків. Наша громада з самого початку війни не стояла, не стоїть і не буде стояти осторонь в допомозі. Саме цих родин це є пріоритетом, як і пріоритетом нашої громади є допомога нашим Збройним силам. А так у нас все попереду, коли ми будемо і надалі допомагати війську нашому. І саме в такій синергії, я вважаю, перемога буде за нами. Дякую всім. Слава Україні!
До слова запрошується депутат обласної ради, директор ТОВ НВФ «Урожай» Олександр Воскобой.
Доброго дня, шановні захисники, захисниці. Доброго дня, шановна громада. Наше завдання, щоб ніхто не був забутий взагалі з тих, хто за нас сьогодні поліг, з тих, хто сьогодні дав нам можливість жити, з тих, хто нам дає можливість сьогодні працювати. Це наше завдання. Дякуємо тим, кого сьогодні немає, і пам'ятаємо їх, пам'ятаємо їх назавжди. Слава Україні!
До слова запрошується заступник голови громадської організації «Нескорені» Микола Порожній.
Шановні земляки, сьогодні наша громада зустрічає своїх героїв. На жаль, вона їх зустрічає у гранітних обелісках. Адже ціною свого життя вони зберегли нам мир, територіальну цілісність нашої держави. Вічна слава героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Низький уклін батькам, рідним наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни.
На превеликий жаль, у ряди Архангела Михаїла стали наші земляки, мужні воїни.
Бойко Павло Юрійович народився 6 вересня 1989 року в селі Степанці. Загинув герой 11 серпня 2023 року у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. В загиблого залишилася мати.
Воленчук Андрій Сергійович,
Гарбуз Микола Миколайович,
Гарячий Олександр Володимирович,
Герман Володимир Миколайович,
Гнатенко Сергій Михайлович,
Данілов Іван Іванович,
Дубницький Андрій Іванович,
Єрмоченко Юрій Константинович,
Копченко Богдан Вікторович,
Козак Віталій Анатолійович,
Козелець Віталій Павлович,
Костенко Артур Геннадійович,
Костенко Сергій Віталійович,
Кравець Віктор Олексійович,
Кудрявцев Володимир Валерійович,
Литвиненко Володимир Миколайович,
Майборода Віктор Васильович,
Маринченко Андрій Іванович,
Онацький Сергій Миколайович,
Панченко Павло Миколайович,
Перенесеник Максим Володимирович,
Петренко Сергій Анатолійович,
Пісковий Сергій Петрович,
Попов Сергій Сергійович,
Семененко Юрій Олексійович,
Сірий Сергій Миколайович,
Склонний Віктор Миколайович,
Стороженко Руслан Валерійович,
Фурсік Володимир Миколайович,
Шевченко Богдан Васильович,
Щербак Едуард Петрович,
Шевченко Константин Сергійович. Для освячення алеї та молебні запрошується настоятель отець Сергій.
Дорогі наші захисники та захисниці, вельмишановні родини загиблих наших героїв, шановний пане голово, дорогі брати і сестри. Сьогодні сумний і шанобливий особливий день в історії Степанецької ОТГ. Сьогодні хай вселюблячий милосердний Бог благословить нашу Україну. Благословить нашу Україну на перемогу. Хай вселюблячий милосердний Бог зміцнить мужні серця наших воїнів. Вони залишаться на устах наших. Пам'ятаймо, якою ціною виборюється наша свобода. Але Бог не залишає і не залишить нас. Царство Небесне, вічний покій усім, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Велика їм шана, вдячність. І всіх запрошую до молитви.
Пам'ятаймо слова наших українських поетів. Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна матір батьківщину. Вічна шана, Царство Небесне нашим героям. З небес споглядають вони наше продовження нашої боротьби. Перемога за нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Запалимо свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, а в когось і дитину.
Запалим свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів. Вшануймо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання.
Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, ці вірші та й ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. Ти тут лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це втрати мільйонів душ крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історично сотні копій подій говорять солов'ям триматись мови слід як Бога. Но я не вірю, но невже ти спадкоємцям у дорогу передасиш такий сюжет, де знову над гніздом тривоги, де кров і сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна їхнім стражданням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана? Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично. На це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші співаки. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
Хай буде світлою пам'ять усіх наших воїнів. Низько вклоняємося перед батьками та рідними наших захисників. Ми низько вклоняємося рідним полеглих захисників та справжніх героїв та патріотів України.
Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав своє життя за те, щоб мирним стало небо над нашою рідною Україною.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами.
Піднесімо квіти нашим героям.
Рідна Україно, ти дорога усім нам. Для кожного твого сина і дочки немає землі милішої від тої, на якій він виріс і живе. Ми віримо, що минуть лихі часи, і Україна відродиться для новітньої слави.
У вишиванках і у шаблях січі, вогнем червоних маків у житах, які палають і впадають вічі. Ми будемо, як воля на січі, як вишня, що розквітла біля хати, як пісня, що співають орачі, як вічне слово, що дарує мати.
У ньому житимуть Тютюнник і Жадан, Тарас і Леся, Ліна і Павличко, Іван Мазепа, Мотря і Богдан. І наші українські щирі звички стоятимем одвічно, як Карпати, Одеса, Харків, Канів і Дніпро. І нашу землю у нас не відібрати. Залишиться в століттях наша слава.
Розквітнемо, немов червона рута, десь на горі, де й досі женці жнуть, де хлопці розпрягають своїх коней, а діточки малі обід несуть. Ми будем, як лелеки навесні, що з вирію вертаються додому, як запашна хлібина на столі, що утамує голод, біль і втому.
Ми будем, як сорочка-вишиванка, з червоними та чорними нитками, як Роксолана, колишня дівка Бранка, яка заволоділа ворогами. Ми будем, бо нас усіх не вбити, і синіми та жовтими стрічками. Посадим сад і будем вічно жевріти разом з прапорами.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Слава Україні!
Героям слава! Урочистий мітинг-реквієм, присвячений відкриттю Алеї Слави, оголошується закритим.
Запрошуємо всіх виконати разом з нами гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Тепло і океани, а українцям біль і рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а українцям біль і рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, прийди до нас, прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, і вже ніколи ми не бачили біди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, і вже ніколи ми не бачили біди.